І припускаю, точніше навіть не припускаю, абсолютно на двісті відсотків впевнений, що понесеться. <coughs> Що понесеться серед українських водіїв, власників автомобілів зрада. Бо Міністерство оборони вже е, пояснило, вже відомо, що після вісімнадцятого травня, після вступу е, в дію закону про е, посилення мобілізації, Т Ц К матимуть право конфіскувати, точніше не конфіскувати, а мобілізувати автомобільний транспорт українців. Причому як фізичних осіб, так і юридичних осіб. І в Мінобороні роз'яснили, як вилучатимуть, що е, змусити віддати транспорт можуть тих людей, які мають у власності більше, аніж одну автівку. Тобто, якщо в тебе одна, ніхто її не забере, але якщо дві, то їм.
А це стосується всіх, чи лише військовозобов'язаних, чи взагалі як це?
Я зараз, я зараз, ні, ну чого, до чого тут військовозобов'язані?
Я запитую.
Ну в тебе, наприклад, в тебе дві авті. Зараз от я розберуся.
Нема.
Так, зі мною на зв'язку Дмитро, е, Денис Канюшко, автоюрист. Е, Денисе, добрий день вам.
Вітаю вас.
Ви вже розібралися особисто, як і на яких умовах у кого зможуть відібрати, ну не відібрати, неправильно, мобілізувати автівку на потреби Збройних сил України?
Ну, тут маленька ремарка, що всі якраз і думають, що їх будуть відбирати. Тобто ось така оговорка по Фрейду.
Так.
Внаслідок чого, в тому числі я зараз знаходжусь в суді, але навіть сьогодні отримав там безліч заявок на консультацію, куди ховати автомобілі, що з ними робити взагалі. Не зовсім. Ну, по-перше, слід зазначити, що фактично обов'язок це і був і раніше, просто зараз законодавець його уточнив. Тобто завжди існувало для того і військкомати і ставили на облік, зокрема, транспортні засоби юридичних осіб, щоб розуміти, які є автомобілі, і в разі мобілізації їх фактично і мобілізувати. Буде прийнята відповідна постанова, нормативка, як завжди, оскільки приймається закон, а потім має бути відповідна нормативка, щоб зрозуміти, як це на практиці має відповідно діяти. Щодо того, що в кого можуть забрати, знову ж таки, звичайно, у всіх там легкові автомобілі забрати не будуть, ну це абсурдно насправді.
Ну,
І, можливо, звичайно, таке, що будуть вилучати тимчасово або платно транспортні засоби, які є спеціальні і призначені для певних функцій, там, будівельні чи перевозка людей і так далі. Я поки не сильно розумію, як і для чого будуть вилучати звичайні легкові автівки навіть при наявності більше двох автівок однієї особи.
як і для чого будуть вилучати? Ну як для чого? Для фронту. От, наприклад, уявімо собі, що в мене два автомобілі, от в родині два автомобілі, записані на мене, два позашляховики. Ну, от, будь ласка, ця ж автівка стане на пригу, в пригоді е- армії.
Ну, вона може стати на природі на армії. По-перше, тут ще е, є питання соціальне і є питання там, ну, от з правової точки зору. Соціальне питання заключається в тому, що у нас війна йде, і, звичайно, держава має право в військовий час в даному випадку обмежити права людей і, зокрема, вилучити транспортний засіб.
Тобто примусово забрати автівку у мене. Прийти і сказати: Слава, good day, будь ласка, в тебе дві, в тебе е, Мерседес е, і в тебе Audi к'ю сім.
Так.
Значить, давай Мерседес ти нам віддаєш, на Audi катайся собі далі.
В теорії це можливо, знову ж таки. На практиці я дуже сумніваюся, що це буде реалізовано, тим більше в нас, але на в теорії це, знову ж таки, можливо. Це маємо розуміти, що воно відбувається не повністю, ми її позбавляємо права власності, це вилучається до демобілізації або вилучається оплата. Але в теорії це, знову ж таки, так. Хоча, знову ж таки, я наголошую про те, що, на мою думку,
Так це як виходить, Денисе?
ця норма буде працювати саме до спеціальних автомобілів.
В мене заберуть автівку, в мене заберуть автівку і все тютю.
Не тютю. Ну, де, такого поняття, як тютю, в теорії не існує. В законі закон
Я розумію, що те, те поняття тютю не існує, але в мене забрали автівку, на яку я, ну добре, окей, купив я за двадцять тисяч якийсь там, е, наприклад, е, нову, нову Honda ейч ар ві з салону. Так, за двадцять тисяч і за двадцять дві тисячі. Мене прийшли і сказали: так, Слава, оця Honda нам потрібна. Е, будь ласка, позашляховик. І що, в мене забрали, і я залишився без цього позашляховика. А потім, ну, і мені його ніхто не поверне. Ну, от я маю на увазі тютю. Все, машина моя тютю.
не зовсім так. Закон передбачає, закон передбачає, що автомобіль вам повернуть після демо...
А як? В якому стані, цікаво?
Після, ну, от зараз ми до цього якраз і дійдемо. Закон нам поверне після демобілізації або транспортний засіб, або грошове відшкодування у оціночній вартості цього транспортного засобу.
Mm-hmm.
Тобто закон передбачає, що вас вилучають тимчасово в будь-якому випадку.
От,
Знову ж таки, на практиці, по, по великому рахунку, ще поки ніхто з цим фактично не стикався.
як вони, добре, окей, вони мені повернуть, дивіться, добре, я за те, щоб допомагати, скільки грошей я особисто зі своїми друзями скинулися, скільки ми зібрали, купили автомобілів, пригнали з Європи, це ми залишимо взагалі за, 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 за лапками, за, за дужками. Добре, хай це буде. Окей, забирають вони в мене мій позашляховик. Цей позашляховик накривається мідним тазом під час того, як його використовують Збройні Сили України. Яким, за яким критерієм, за яким коефіцієнтом вони будуть розраховувати вартість цієї автівки? І як вони будуть розраховувати? Я дістав двадцять дві тисячі доларів, які в мене там лежали, я їх п'ять років скирдував для того, аби купити собі новий джип. От мрія, знаєте, українська мрія, купити собі джип. Вони це зроблять як? Вони в доларах мені повернуть, чи вони мені повернуть в гривні? І за яким вони мені розрахують?
Відповідає.
Вони мені двадцять дві тисячі повернуть? Чи вони мені скажуть, ну ми ж забирали в тебе, вона вже не з салона була, а машина, яка виїхала з салона, вона одразу дешевша, ну і тому вона коштує сімнадцять.
На це питання я відповідаю наступним чином, що у нас існує закон про оцінку майна і майнових прав, і всі автомобілі, в тому числі, можуть бути оцінені незалежним оцінщиком. Відповідно, вартість цього транспортного засобу, як і при Д Т П, наприклад, так і при вилученні, має бути оцінена саме оцінщиком. Тобто сертифікована, сертифікований спеціаліст зазначає, що ваш Т З коштує там мільйон триста тридцять чотири тисячі гривень на момент, коли його забрали. На мою думку,
А що це за оцінщик? Він державний чи він приватний?
ні, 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 ні. Є, звичайно, і державні, але досить безліч і приватних оцінщиків. Тобто особа, яка має відповідний сертифікат, в даному випадку фонду держмайна, або судовий експерт, також є така категорія, які мають право розраховувати вартість транспортного засобу.
Так, Денисе.
Тобто питання, це питання досить просто знімається шляхом проведення оцінки, яка відбувається вже на себе.
Так, Денисе, все правильно, але от уявімо, якщо що ситуація, купую я за двадцять дві тисячі е, позашляховик в салоні, звісно, що через місяць після того, як його вивіз з салону, ну він коштує в кращому випадку двадцять тисяч. І будь-який оцінщик скаже, що машина, яка вже не в салоні, вона коштує одну суму, як тільки машина виїхала з салону, це як політик, який зайшов у Верховну Раду. Рейтинг одразу падає, так і ціна одразу падає. Розумієте, про що я? А я купив собі з салону нову автівку. Хотів нову автівку.
Я розумію, це питання,
От, а мені скажуть, оцінщик скаже, ну ні, вона вже не двадцять дві коштує, вона коштує двадцять. І що?
це будуть ваші втрати, оскільки оцінка в будь-якому випадку, так, обов'язково.
А, тобто вже це мої втрати.
Тому що оцінка в даному випадку не буде, вона хоча б і може визначити втрату товарної вартості, тобто В Т В, скільки подешевше, дешевше фактично ваш автомобіль. Але я дуже сумніваюся, що саме В Т В або інфляційні витрати внаслідок знецінення курсу гривні будуть відшкодовані. Тобто це будуть витрати.
Окей, а, це дуже добре. Повертатимуть ці гроші в разі того, якщо, наприклад, автівка була знищена. В доларах мені чи в гривні?
Ні, ні, ніякі долари, то взагалі забудьте про поняття долари чи євро.
Ну, я розумію. Просто розумієте, от я ще раз скажу, купив я автівку за долари, за двадцять дві тисячі. Добре, мені її оцінили в двадцять тисяч. Але через рік курс буде вже не сорок, а через рік курс буде вже зовсім інший.
Цей ризик існує, і тут питання, одну, одну хвилиночку, я поки що не, я не знайшов відповіді в законі.
Це теж мої проблеми. Я зрозумів вас. Клас. Так.
Оплата коштів по оцінці буде на момент оцінки, коли забрали, чи на момент оцінки, коли мають віддати.
Ага. Ага.
Тому що якщо, якщо на момент оцінки, коли мають віддати, тоді інфляція і е, різниця по курсу, вона буде врахована оцінщиком.
Угу.
Але якщо воно буде на момент, коли мене забрали, ну тоді біда, перепрошую.
То тоді до побачення.
Євробачення. Денис, я вам дуже дякую. Денис Конюшка, автомобільний юрист.
Будь ласка.
Дякую вам.
А ти машину зібрався купувати, що ти так хвилюєшся? Одразу дві?
Ні, ну от, ну я, ти знаєш, я, я ставлю себе на місце, ну я намагаюся зрозуміти, ну як так?
Ні, я розумію, я розумію, але ми сьогодні, ми сьогодні багато, до речі, говоримо про от Т Ц К, В Л К, оновлення даних і так далі.
Так.
Черги біля столичних Т Ц К є. І є вони далеко не перший день, навіть не перший тиждень. Приходять до військкоматів чоловіки, аби оновити свої дані. На місці наша Анжеліка Вовк, вона такий своєрідний ревізор Т Ц К київських уже, так, Анжеліко? Привіт, знаємо, що місце ти не можеш показувати, але розкажи, що там, наскільки багато чоловіків і, можливо, якісь, от що вони між собою там обговорюють, поки оце чекають, коли відкриються двері.
Що ти бачиш? Ну хоча б, хоча б так, чергу, і от ти як ревізор скажи, будь ласка, Анжеліка рекомендує чи не рекомендує йти в цей Т Ц К?
Славко.
Вітаю, Лесю, вітаю, Славу. Я ж хочу сказати, що вісімнадцятого травня набуває чинності новий закон про мобілізацію. От він передбачає, що всі військовозобов'язані чоловіки мають оновити свої персональні дані. І це теоретично можна зробити через ЦНАП, через ЦНАП, через Т Ц К і також через електронний кабінет призовника. Однак в дійсності зараз це можна зробити винятково через військкомат. І от зараз багато чоловіків вирішили в районі столиці, на годиннику майже тринадцята година дня, і тут черга невелика. Складається вона, за моїми підрахунками, до двадцяти осіб. Це зважаючи на те, що чоловіки можуть пройти В Л К, тобто медкомісію, до тринадцятої години. Саме ж Т Ц К працює з дев'ятої години ранку. І от зараз запускають чоловіків такими невеликими групками, тобто по шість осіб, які намагаються прорватися поміж черги, проскочити першими, і деяким таки вдається, знаєте, втримати ту солодку вершину і потрапити туди раніше за інших. Я хочу сказати, що є тут такий один маленький нюанс, який вже стався, а саме, якщо раніше, коли приходили чоловіки до Т Ц К, за них заповнювали чергу саме працівники військкоматів, то зараз цей обов'язок передали саме чоловікам. І нині дуже така не згуртована ситуація, чоловіки не розуміють, що їм робити і в якій черзі вони зараз перебувають, тому, тому беруть вони все у свої руки і намагаються якось виправити цю ситуацію. І от з одним з таких героїв, який сьогодні, знаєте, на лавах тих вершин намагається вписувати всіх і слідкувати за чергою, мені вдалося поспілкуватися, тому давайте почуємо, що він мені сказав.
Приходив, у нас був цей самий журнал, тільки у нас до нього ще був представлений листочок А чотири, на якому було в чотири вже колонки написані фамілії і номер, коли людина записувалась. Сьогодні я прийшов, хтось цей листочок вже порвав, і я вже не вісімдесят сьомий, я вже сто сорок сьомий. От. І по новій всі запис-, записуються. Як робимо? Хтось записався, Дивимося, якщо він є, от наступна шестірка заходить, по фамілії дивимося, хто є, записуємо, що він є, і він наступний становиться в чергу. І так по накатаній.